Це вже четвертий рекрутинговий центр третьої окремо штурмової бригади в Україні. Для того, аби потрапити у підрозділи, необхідно зайти на офіційний сайт, де висвітиться інформація з адресу найближчого рекрутингового центру. Потім пройти співбесіду безпосередньо в рекрутинговому центрі і після співбесіди проходити підготовку довжиною у три-три з половиною місяці.
Якщо людина не готова зараз йти в військо, ми пропонуємо е, тиждень, тестовий тиждень для того, щоб людина відчула себе воїном і знайшла собі якісь, відшукала здібності до тої чи іншої військової професії, щоб в подальшому розвиватися. Якраз цей тиждень допомагає набути певної вже фізичної форми і відчути ту атмосферу, незабутню атмосферу третьої окремої штурмової бригади, справжнього побратимства, де кожен е, побратим поруч є тобі навіть рідніший за твого рідного брата.
Усі охочі, які мають хист до технічної аероскладової, отримують змогу навчитися керувати дронами, ознайомитися з ними та відпрацювати моторику. У спецвишколі третьої окремо штурмової бригади працюють інструктори з бойовим досвідом.
Для того, щоб опанувати професію F P V-шника, це більш інтелектуально, вони повинні розбиратися там в платах, в антенах, в моториці, тому, ну, фізика не на першому місці, але коли людина йде на бойові, він, ну, це так, також нелегка праця, ну, це не якийсь там стереотип. За, ну, тим, що там бачить картинку, ураження, наприклад, техніки, за цим всім стоїть дуже велика праця.
Боєць третьої штурмової із позивним «Дід» розповів, яких спеціальностей наразі потребують підрозділи.
Піхота, звичайно, звичайно, піхота. Піхота – це сама важка, сама небезпечна е, і сама шанована робота. Але дуже багато є все-таки цивільних спеціальностей. Дуже потрібні е, водії вантажівок, е, механіки. Ну, е, мається на увазі механіки, які вміють це робити, тобто ремонтувати техніку. Знов таки, е, в нас є західна техніка, е, яку не кожен механік вміє ремонтувати. Да? Тобто цього треба навчити людину. От, мехводи потрібні. Знов таки, не кожен на західній техніці зможе їздити. Цьому теж треба, ну, потрібно навчатись. Ну, насправді, кухарі теж потрібні.
Наразі до рекрутингового центру на співбесіду приходять вже перші бажаючі. Додаткову інформацію про вакансії та професійні вишколи можна дізнатися на офіційному сайті третьої окремо штурмової бригади Зе Ес У.